Ми знаходимося в Черкаській області, в селі Ахматків, і запускаємо нову приставку «Xzact» посівному комплексу Mzuri чотири Т Select для посіву пропашної групи, для посіву кукурудзи. Дана приставка зараз вона змінена в дві тисячі двадцять третьому році, має ряд деяких змін технічних, які, я думаю, покращать нам посіви, розкладку, і будемо тестувати це все на других культурах. Зараз ми з Владом Крутієм на полі знаходимося, там, де відбувається посів. Ми подивимось на розкладку, розкопаємо її, подивимось, як вона тримає глибину, відстань між насінинами. Зараз сіється кукурудза, тому ми все подивимося вже в землі. Провіряємо посівний матеріал, який будемо висівати. То зараз дуже велика проблема з цим. Але ж треба, щоб він був рівномірний, однорідний і фракція була більш-менш однакова. Тому, в принципі, гарні, гарний посівний матеріал компанії «Піонер». Так, прямо так розсипати треба. Використовуємо талькографітну суміш для того, щоб покращити якість висіву і зменшити навантаження на всі деталі, які знаходяться в висіваючому апараті. З цією сумішю безумовно буде краще йти висів і буде якісніший посів.
Всі треба заглибити.
Заглибити треба всі, да. Перше враження, дуже гарна розкладка, але ж ми зараз налаштовуємо глибину. Перший тест, перший запуск, бачимо, все позитивно. Сьогодні перше травня і нарешті ми запустили посів кукурузи на Черкащині і в селі Ахматов. Тому, Владислав, що ви можете сказати по цим погоднім умовам, по сьогоднішній ситуації, яка є по посіву, що треба очікувати, як ми будемо переживати це з Mzuri і що буде далі?
Дякую, що завітали, Олександр Олександрович, своєю командою для того, щоб настроїти нам все-таки просапну шину на нашу сівалку Mzuri. Що я хочу сказати, що все-таки тут треба набратися терпіння е, до цих погодних умов. Надіємося, що в подальшому за рахунок цієї вологи, що багато випало нам сьогодні на поля і не дає в такій мірі в оптимальні сроки сіяти, що воно компенсує нам все-таки цією вологою за рахунок врожайності. Але зараз вже, будемо так казати відверто, <laughs> наше терпіння закінчується і через те сьогодні позвали вас, щоб все-таки пробувати сіяти. Да, звісно, якщо дивитися зараз на ґрунт, він не є визрівший, болото болотом, буду казати так, як є. Але все-таки починаємо сіяти по тій причині, що є площаді, які треба засіяти вчасно, площі немалі. І звісно, що ризикуємо в якійсь мірі почати не в геть в ідеальні сроки сіяти, а закінчуючи вже, ну будемо казати так, як є, не в сроки вже посіву. Ну тому що є, то є, але скажу ж одне, що надіємося, що Mzuri нам це все вдасться, бо, як бачимо, сьогодні на полі все-таки перезволожений ґрунт дуже, але сівалка висіває і доволі непогано висіває, розкладка непогана, зерна. Ну, надіємося, що все буде добре.
Да, ми теж надіємося, що все буде добре, і я думаю, ми подальому будемо тут на полі, подивимось на всходи, подивимось на розвиток культури, подивимось ще на збирання будемо врожаю, тому що дуже всіх цікаво, як це відбувається, як почуває себе ці культури, незважаючи на наші погодні умови, але ж волога, те, за що ми завсігда боролися, її достатньо. Тому, я думаю, врожай буде гарний і Mzuri буде сприяти цим, цим всьому для того, щоб його отримати.
Да. Да, я хочу ще наголосити, що все-таки ми сьогодні вибрали поле для посіву кукурудзи не е, так, як ви бачите на задньому фоні, не по рештках, не по іменно по фаху цієї сівалки, назвуть це так, а все-таки по класиці. Це тут дана ділянка, ґрунт був оброблений, але тут е, цієї ділянки шістнадцять всього гектарів, тут був глибокорозпушувач. Ми хочемо настроїти тут сівалку на даній, на, на даній ділянці і відповідно далі вже рухатися в наші поля, які взагалі не були оброблені нічим, сіяти по стриптілу, так як ця сівалка і це робить, без обробітку ґрунту. А дана ділянка зараз оброблена по класиці. Тобто, ну, тестуємо поки тут, бо тут вважаємо саме сухіше, щоб вона відповідно не так забивалася і качественніше висівала насіння. Тому
Да, і всі, всі частини вони притерлися.
так, так, сівалка нова, тому треба.
Оператори, оператори теж підналаштувалися, подивилися, подивилися на сингуляцію, знали, що це таке, знали, як керувати, як працюють ці системи. Тому це, мабуть, правильний на сьогоднішній день вибір сьогоднішнього Бо сьогодні перше травня, а все ж таки сіяти треба. Тому будемо бачити.
Звісно.
Ми е, побачимо, як себе почувають насіння в ґрунті. Е, є у нас вже ділянки, які ми вже розкопали, побачили, що е, глибина нас влаштовує, розкладка чітко. І будемо казати, що сподіваємося, що так і буде в подальшому.
Треба вибрати те, що є най-, най-, найсучасніше і найновіше на сьогоднішній день, звісно. Ну, на заводі, ну, за-, запропонували, е, Олександр запропонував все-таки вибрати те, що сьогодні є найновіше на заводі, в виробництву.
Да, е,
Тому навіть і попередні моделі ми їх і не розглядали по тій причині, що ми теж любимо йти в крок, е, е, сьогодення і рухатися тільки вперед. Тому саме новіше, саме краще воно має бути в нас сьогодні.
попередня конструкція теж працює добре, але ж є в завода вже в Mzuri розробка дві тисячі двадцять третього року, яка крокує по всьому світу. Ми будемо йти з нею разом, з нею в передових господарствах будемо підтримувати цей, цей шлях, крокувати вперед, тільки вперед. Тому будемо дивитись далі.
Так.
З нами Mzuri.